Привіт, малята! Сьогодні до нас завітала дівчинка Наталка. Сьогодні вона вперше піде в магазин. Мама Наталки сказала, що вона вже доросла. Але Наталка не знає, що потрібно взяти з собою. Давайте їй допоможемо. Для початку потрібно взяти список із продуктами. Потім потрібно взяти торбинку. А найголовніше – гаманець. Малята, Наталка не знає, навіщо їй гаманець. Давайте ми пояснимо. В гаманці знаходяться гроші. Гроші потрібні для того, щоб обміняти на товар. Гроші бувають металеві та паперові. Де ж батьки беруть гроші? Батьки щодня ходять на роботу, працюють, трудяться і отримують за це заробітну плату. Це гроші, які їм видають за виконану роботу. А навіщо ж нам список в магазин? Список нам потрібен для того, щоб купити речі, які нам необхідні. Заробляючи кошти, батьки витрачають не лише на продукти харчування, але й на воду, електроенергію, купують ліки, витрачають кошти на транспорт. Тому, щоб вистачило на все грошей, потрібно все правильно розподілити і витрачати економно, не купуючи нічого зайвого. Тому, коли ми йдемо в магазин, складаємо список необхідних речей і купуємо те, що там написано. Діти, а чи все можна купити за гроші? Давайте з вами пограємо у гру. Погляньте на картинки, що на них зображено? Мама обіймає свою дитину та іграшки. Як ви гадаєте, чи можна купити мамину любов? Ні. А іграшки можна купити? Звичайно. Давайте поглянемо, що зображено на цих малюнках. Цукерки та діти займаються спортом. Діти, цукерки можна купити за гроші?
Так. А здоров'я купиш? Ні, здоров'я за гроші не купиш. Давайте поглянемо далі, що зображено на картинках. Дівчинка, яка посміхається, та меблі. Меблі можна купити за гроші? Звичайно. А посмішку? Ні, посмішку не купиш. Що зображено на картинках? Одяг та сонечко. Одяг можна купити за гроші? Так, можна. А сонечко? Ні, сонечко купити не можна. Малята, Наталка вам дуже вдячна за допомогу, і тепер вона може сміливо вирушати у магазин. Діти, а я з вами прощаюсь. Тож до нових зустрічей. Бувайте!